Українське село, у заможного селянина дочка на виданні. Дівка виросла здорова та лінива. Якось сидить вона біля вікна, сумує. До неї підходить мати і запитує. Доню, може тобі млинців зробити? Та ні, мамо, не хочу. А може тобі сукню нову пошити? Та не треба вона мені, мамо. Батько слухав, слухав, не витримав і каже. Та ху, яку їй потрібно ось таку? Ху, яку? Мати. Безсовісний, як ти можеш таке своїй дитині казати? Дочка. Тише, мамо, тише, хай тато говорять. Галю, виходь за мене. Ага, знаю я вас. Вранці протрезвієш і передумаєш. Галю, клянуся, не протрезвію. Один товариш запитує в іншого. Петю, а ти після сексу душ приймаєш? А як же? Обов'язково приймаю. А чого ти питаєш? Так у мене просто таке відчуття, що в тебе вже давно сексу не було. Жіноча колонія, злісну порушницю порядку заводять до кабінету начальника колонії. Той бере банку із вазеліном і починає занурювати туди свій палець. Порушниця швидко знімає свої штани, розвертається до нього задом і нахиляється. Миколо Івановичу, ви куди хочете? Петрова, твою матір! Знову ти за своє! Я просто хочу зняти обручку з пальця.